Так, вас як послухати, то корова то станок для видобутку молока. <laughs> Кормити тільки преміксами і більше нічим. Ви знаєте, що на преміксах корови живуть три-п'ять років? Це хто вам такі казки розказав? Це що у вас такі поняття всі, е, всі пос-, ну, як то побудовані на тому, щоб брехати людям. От у мене домашнє, у мене не на преміксах, у мене спробуйте класно. Оце лозунг, брехливий лозунг, ті, хто продає, отаке, що ви кажете, це теж це брехливі лозунги. Премікси, премікси – це вітаміни, мінерали, амінокислоти, які в організмі не виробляються. Їх треба дати корові. Вона інтенсивно віддає молоко. Інтенсивно з неї витягується, вимивається все, що тільки можна. От приватний сектор побудований на тому, що роблять як попало. Потім мене вже тут, мене майже три тисячі підписників, мене завалили приватні повідомлення тим, що у людей проблеми з коровами. На ноги падають, молока не дають, теляться погано, не підготовлені до отелу, безкінечні проблеми, то обдуває, то піддуває, то ще. Люди, от, мені я, нема смислу брехати. От я годую, стараюсь більш-менш якісно, у корів нормальне травлення. Немає ніяких проблем з перетравлюванням їжі. Даю сіно в раціон, даю вітаміни. Не буде від преміксів нічого поганого. Це тільки допомога корові, допомога тварині, вона, у неї швидкий обмін речовин, а як вони теляться, так там зовсім капець. У них нестача йде вітамінів, нестача магнію, коли теляться, у них нестача колосальна йде вітамінів. Вітаміни – це непогано, премікси – це непогано. Треба відрізняти, ми ще поспілкуємось, яка погана хімія, яка хороша. І хімічний склад є у всього, навіть у зерна. І називати хімією можна. Хімія, хімія. Так, премікси – це хімія, але це гарна хімія, потрібна хімія. Вітаміни – це теж хімія. Хімічний склад є у всього, у всього, що не возьмете. А коровам потрібні вітаміни. От якщо як ви робите всі без цього, от тоді корови мало живуть, особливо, особливо високопродуктивні. Тому задумайтесь, ми ще поговоримо з вами.